Всім привіт! Сьогодні в даному відео я хочу розповісти про функцію EARLIER в поєднанні з функцією FILTER в Power BI для створення обчислювальних колонок. І, як показує практика, у багатьох людей, які працюють з Power BI, є проблеми в розумінні цих функцій. Ну, якщо ще з функцією FILTER все більш-менш зрозуміло, тобто це функція, яка логічно фільтрує якусь таблицю, то от з функцією EARLIER дійсно є проблеми. Ну і коли поєднуються ці дві функції, а зазвичай вони завжди працюють в парі, то виникає ще більше запитань. Я підготувала нескладний приклад з невеликою кількістю рядків, щоб ви максимально змогли поглибитися зараз в цю тему і осягнути її. Що у нас є? У нас є невеличка факт-таблиця з декількома колонками. Purchase ID, тобто унікальний ідентифікатор продажу, Customer ID, клієнт, Purchase Date, дата покупки і показник Amount, сума продажів. Суть полягає в тому, що, наприклад, ми хочемо створити в цій таблиці додаткову колонку обчислювальну, яку назвемо кількість попередніх продажів по клієнту. Тобто нам цікаво відслідковувати на певну дату, скільки було уже продажів по певному клієнту. І виводити це ось тут поруч у колонку. І так, ми маємо нашу табличку і уявимо собі, що хочемо розрахувати показники для колонки PreviousPurchases, попередні покупки, кількість попередніх покупок. Дивіться, що нам потрібно розуміти. Якщо ми, наприклад, візьмемо першу транзакцію, то ми побачимо там клієнта C001. Відповідно, нам потрібно якось в клітинці навпроти цього клієнта побачити всю таблицю продажів, яка у нас є, але відфільтровану саме по цьому клієнту. Тобто дивіться, що у нас, в принципі, які покупки по C001 були. Це транзакція 1, 2 і 4. Тобто нам треба зараз взяти оцю ж саму табличку, в якій ми створюємо розрахунки, і відфільтрувати її в поточній вибраній клітинці по колонці Customer ID і залишити там тільки значення з поточного рядка C001. Тобто, уявіть собі віртуально, що в клітинці ви побачите відфільтровану табличку із трьома транзакціями по ID 1, 2, 4. Це всі транзакції, які відносяться до клієнта C001. Тобто, зараз ви можете побачити якраз суть функції EARLIER. Що вона робить? Вона дозволяє вам побачити в поточній клітинці цю ж саму таблицю, в якій ви працюєте, але ця таблиця має бути відфільтрована по значенням поточного рядка. Які це можуть бути значення? Це можуть бути значення лише з однієї колонки, як у нас зараз по Customer ID C001, або можна фільтрувати і також інші колонки певним чином. Ну, давайте так, для основи. Тобто в клітинці ми бачимо цю ж саму таблицю, тільки відфільтровану по поточному значенню клієнта. Так само, наприклад, для наступної клітинки, де у нас той самий клієнт C001, ми теж за допомогою функції EARLIER зможемо побачити цю саму вибірку з першої, другої, четвертої транзакції. І також в клітинці номер 4, там, де у нас той самий клієнт C001, ми зможемо побачити ту саму вибірку з усіх транзакцій по цьому клієнту. Що відбувається далі? Далі ми можемо додатково оцю вибірку фільтрувати. Ну, допустимо, якщо наша задача стоїть так, ми хочемо рахувати попередні продажі по клієнту, тобто всі, які відбулись до поточної дати в поточному рядку. В даному випадку ось ця перша виборка для клітинки номер 1 має відфільтруватись таким чином, щоб залишити лише ті транзакції, де purchase date менше поточної дати. Поточна дата – це 01.01.2024. А як бачимо, немає тут таких транзакцій в цілому, тому це означає, що і покупок по цьому клієнту конкретно в цьому рядку не було. І ми цей нуль, власне, і запишемо в цю клітинку в колонці PreviousPurchases. Далі для другої клітинки у нас вже буде відбуватися фільтрація цієї виборки таким чином, що тепер нова поточна дата – це 01.02.24 року. І це означає, що нам потрібно буде ось цю другу виборку профільтрувати таким чином, щоб залишити тільки ті транзакції, дата по яким менше 01.02.24 року. І тут у нас вже є хоча б одна транзакція, яку ми також запишемо в клітинку. І так само, наприклад, якщо це все розраховується в четвертій клітинці, ми можемо бачити, що для поточного рядка поточна дата – це 01.03.24 року, тому ось цю виборку ми знову фільтруємо по умові, що purchase date має бути менше 01.03.24 року. Тобто тепер ще більша фільтрація приводить нас до виборки з двох рядків, дві транзакції, і запише її відповідно у клітинку. Тобто давайте підсумуємо, що простими словами, що робить функція EARLIER? Для кожного рядка в нашій великій таблиці ми ніби кажемо: функція, дивись, будь ласка, на всі інші рядки, де значення такі самі, як у твоїх колонках, чи в одній колонці, чи в багатьох колонках. Тобто ми всередині одного рядка, який має свій певний контекст, контекст рядка це називається, бачимо цю ж саму таблицю, але відфільтровану по контексту ось цього поточного рядка.
Що саме фільтрує цю таблицю, ви вже, думаю, здогадались. Це функція FILTER. Ось чому функція EARLIER та функція FILTER завжди працюють в парі. Простими словами, EARLIER – запам'ятай, що було в твоєму поточному рядку, а FILTER – ти подивись на всю таблицю і залиши тільки ті рядки, які мені підходять, тобто співпадають по значенням з початковим поточним рядком. І коли дві функції EARLIER та FILTER зроблять свою роботу і нададуть для кожної клітинки свою потрібну відфільтровану виборку, потім в рамках кожної такої виборки ми робимо певну агрегацію за допомогою якоїсь агрегаційної функції. Але агрегаційні функції потрібно використовувати не звичайні, а функції-ітератори. Якщо не знаєте, що таке функції-ітератори, то це ті, які роблять, по суті, сканування рядків вашої таблички, де треба зробити підрахунки. Останнє, що додам, що, як ви розумієте, тут ми розібрали приклад тільки для одного клієнта C001, але точно така сама логіка буде у нас відбуватись і для інших клієнтів. Створюємо обчислювальну колонку, натискаю на кнопку New Column і починаємо прописувати. І так, давайте думати послідовно і логічно. Перше, що нам треба зробити, у кожній клітинці нової колонки, яку ми назвемо PreviousPurchases, нам потрібно зробити фільтрацію цієї ж таблиці Purchases. Тому я викликаю функцію FILTER, яка буде робити фільтрацію, і ми указуємо її аргументи. Перший аргумент – це table, тобто таблиця, яку ми фільтруємо. В мене ця табличка називається Purchases with Previous. Далі ставимо кому. І далі потрібно указати умови фільтрації. Тобто другий аргумент – це filter expression. Зверніть увагу, що аргумент тут один, тому якщо у вас буде декілька умов на фільтрацію, то ви повинні правильно їх поєднувати за допомогою логічних операторів і чи або. І – це коли одночасно виконуються умови, і або, якщо хоча б одна умова може виконатись. І так, які у нас умови фільтрації для поточної якоїсь клітинки? В колонці Customer ID у нас мають залишитися тільки ті ID кастомерів, клієнтів, які є в поточній клітинці. Тобто ми пишемо так: відфільтруйте таблицю Purchases with Previous по колонці, робимо ссылку на колонку Customer ID так, щоб вона дорівнювала тільки значенню із поточного рядка. А от як прописати оце значення поточного рядка? Отут ми і використовуємо функцію EARLIER, яка буде запам'ятовувати поточне значення рядка і якої колонки. Тобто всередині у нас є один обов'язковий аргумент, column name – це значення якої колонки в поточному рядку треба запам'ятати. Це буде Customer ID також. І одночасно у нас має виконуватись друга умова, тому, щоб позначити логічний оператор одночасно, ми ставимо два знаки амперсанти підряд. І друга умова звучить так. Нам треба відфільтрувати таблицю так, щоб в колонці Purchase Date залишились тільки ті дати, які менше дати поточної клітинки. Тому ми кажемо, ми робимо ссылку на колонку Purchase Date і кажемо, тут всі дати мають бути такими, що менше, ставимо знак менше, чого? Дати із поточної клітинки. А дату із поточної клітинки ми можемо запам'ятати за допомогою функції EARLIER. Вставляємо і один обов'язковий аргумент – це буде посилання на колонку з датою. Закриваємо дужку. Ось, і оцей вираз відфільтрує для кожної клітинки нам повністю таблицю Purchases. Закриваємо дужку для функції FILTER. І що тепер далі? А далі нам потрібно порахувати міру в рамках кожної клітинки, в рамках кожної відфільтрованої виборки. Для цього після знака дорівнює я ставлю курсор, Enter, і нам треба застосувати функцію Calculate. Це функція, яка дозволяє робити розрахунок міри в зміненому контексті фільтрів, тобто, іншими більш простими словами, робити розрахунок міри в рамках якоїсь виборки, якоїсь відфільтрованої виборки по умовах. Виборка у нас є, це те, що ми сформували через функцію FILTER. І перший аргумент функції Calculate – це expression, це наша міра, яку нам треба порахувати. Міра проста. Ми робимо розрахунок count rows, тобто рахуємо кількість рядків, це і буде кількість продажів. Тепер заповнюємо аргумент функції count rows, де ми робимо ссылку на нашу таблицю Purchases. Закриваємо дужку, ставимо кому. Після аргументу expression іде другий і там інші аргументи функції calculate, тобто які задають фільтр а для нашої таблиці purchases with previous. Це якраз і буде те, що ми сформували через функцію FILTER. Тобто вона буде змінювати контекст фільтрів для розрахунку міри count rows. Все, після цього закриваємо в кінці дужку для функції calculate. Я форматувати зараз цю міру не буду і просто натискаю Enter або Commit.
Можна також зробити так, щоб на місці пустих клітинок висвічувався 0. І так, давайте додамо перед функцією calculate таку функцію coalesce, яка буде робити підстановку. Якщо наш розрахунок, ось оцей, який я виділяю, видає пустоту, то замість пустоти буде підставлятися 0. Ставимо курсор на початок, прописуємо coalesce, відкриваємо дужку, і у неї є аргументи. Перший аргумент value – це те, що потенційно може видавати пустоту. На місці цього аргументу ми залишаємо наш розрахунок. Далі ставлю кому, щоб відділити перший аргумент, і далі другий аргумент value 2, 1 – це що ми будемо підставляти у випадку, якщо перший аргумент видає пустоту. Ми хочемо підставляти 0. То закриваємо дужку, зберігаємо нашу формулу і таким чином отримаємо результат. Давайте підведемо підсумок. Я розумію, що прикладів може бути багато, і я вам показала простенький приклад, але ваша задача навчитися розуміти суть функції, тобто що вона робить, і уявляти це чітко в голові. Earlier і фільтр відфільтровує по значенню поточного рядка таблицю. Бажаю вам успіхів! Прошу вас, якщо є певні запитання, напишіть у коментарях. Буду вдячна за лайк та підписку, тому що це мотивує мене знімати в подальшому новий контент. Дякую за перегляд, па-па!